Львів'яни провели в останню путь двох земляків, які загинули на Сході. 40-річного Андрія Лучечка мобілізували в липні. Боєць 24-ї окремої механізованої бригади воював в найгарячіших точках Сходу, а загинув в Артемівську. В солдата залишилась дружина і 14-річна донька. 50-річний боєць батальйону ОУН Андрій Юрга поліг в селі Піски. Вночі 23 листопада його позицію біля аеропорту розстріляв ворожий БТР. На фронт 50-річний успішний бізнесмен пішов добровольцем. Спочатку проходив вишкіл на полігоні, а на передовій встиг повоювати лише кілька днів. Без батька залишився неповнолітній син.
Це така доля. Люди по півроку в нас в батальйоні воюють, жодного поранення, жодної подряпини. Це така доля. Тобто він, видно, це його був вибір стати солдатом, боронити свою країну. Ну, тепер у нас на небі є захисник, є в нас праведник і мученик.